Раніше від створення світу, перш ніж життя появилось, раніше, ніж я народилась, він знав про хрест. Первенець непорочний, чистий агнець Божий, він дав мені відкуплення гріхів. Раніше Адама і Єви, перше хитрого змія, ще перед гріхопадінням готовим був. Раніше гори Голгофи, раніше тваринної крові, невинний агнець Божий знав про хрест. Розп'ята я з ним для світу, і світ для мене розп'ятий, мій агнець непорочний мене купив. Любов його моя сила, любов його моя вершина, сила відкуплення мого.
Ось гряду незабаром, і побачить но його всяке око, і ті, що його прокололи. Я Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь.
Мине в світі все, що було, Антихрист стане безсилий, земля і всі тіла на ній згорять. Один тільки агнець вічний, і царство його безкінечне. Він був, він є, і знову він гряде.
Великий ти Господь, достославний.